Колектив Чернігівського облмуздрамтеатру поновив роботу. Уперше після відпустки актори вийшли до глядачів із виставою «Подорож до країни мрій» або «Велосипед із червоними колесами». Цю історію для сімейного перегляду поставила режисерка Анастасія Кузик до Дня захисту дітей. Тепер нею неформально почали дев'яносто сьомий театральний сезон.
Не випадково ми розпочали, розпочинаємо цю роботу з дитячих вистав, бо дорослі повинні зробити все, щоб діти, ну, якомога менше були травмовані цією війною.
Театр потрібен людям для емоційної розрядки. Він нагадує постійно, що відбувається, але в той же час є вистави, які можуть відволікти. Тобто, якщо ви втомилися від того, що відбувається ззовні від театру, то ви можете прийти, відволіктися від цього. Тобто, ну, такі вистави теж будуть. І я думаю, що це буде гарний такий душевний е, видих для глядача.
Офіційне відкриття сезону ще попереду, а тим часом дорослі глядачі можуть розпочати новий театральний рік із вистави «Загадкові варіації» у постановці Дениса Федішова. Війна внесла свої корективи у роботу облмуздраму, тож кількість глядачів буде обмеженою.
У відповідності до нормативів ми сьогодні маємо право приймати двісті дев'яносто три особи, тобто ми можемо продавати двісті дев'яносто три квитка. Але ми прийняли рішення, що ми будемо обмежуватись двісті п'ятдесят, бо ще є від тридцяти до п'ятдесяти співробітників театру, які теж в разі повітряної тривоги мають пройти до укриття.
Підвальне приміщення обладнали як укриття, воно вже перевірено відповідною державною комісією. Воно має два виходи, вбиральні, є запас води. Для маленьких глядачів принесли олівці та папір, щоб вони не нудьгували під час тривог. Відвідувачі театру самі вирішуватимуть, чи будуть повертатися до перегляду вистави після відбою.
Якщо повітряна тривога триває більше тридцяти хвилин, людина, яка не має бажання чекати, продовжувати далі перегляд, на наші підкреслю, на наші вистави, вона має право з цим самим квитком прийти ще раз в театр, і ми його приймемо з задоволенням, і вони подивляться не тільки цю виставу, але ту, яку вони захочуть.
За словами Сергія Мойсієнка, творчий склад активно працює над новою прем'єрою. Крім того, вже є домовленість про гастролі Чернігівщиною. Поки що основне інформування про покази вистав відбуватиметься у соціальних мережах театру. Репертуар плануватимуть на тиждень уперед. Маленьких глядачів закликають приходити на дитячі вистави із малюнками, адже їх потім передадуть бійцям Зе Се У.